Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу до мого книжкового закуточку. І це таке довгоочікуване відео, скажу я вам, тому що дуже довго я не знімала нічого. Точніше, я знімала, навіть монтувала, навіть одного разу я залила відео на YouTube, але під час того, як дивився мій чоловік то відео, десь через чотири години, як я його туди залила, я побачила, що з сорока трьох хвилин там лише вісімнадцять було. Ну і я вирішила видалити його зовсім і, коротше кажучи, взагалі забути те, що я знімала, і розпочати все з нуля в новому році і абсолютно з іншого відео. Тому що хочеться мені дуже поділитися книгами, які залишили свій слід в моєму серці, які я стовідсотково перечитуватиму, які я дуже раджу абсолютно всім, тому що, можливо, не всі десять, але одну з них ви точно зможете для себе знайти і прочитати. Тому так, не борюся, і розпочати я хочу з книги Бенджаміна Стівенсона «Усі в моїй родині вбивці». Це детективна історія, дуже легка, дуже атмосферна і дуже кумедна. У Стівенсона просто неперевершений гумор, і я просто, я не знаю, я в цьому авторі знайшла усе своє, що я тільки могла знайти в книзі подібного жанру, тому що ми всі звикли, що якщо це детектив, то він має бути дуже серйозний, дуже такий напружений і, ну, самі розумієте. Але тут взагалі все не так. Тут дуже кумедна історія, тут, в принципі, подача цього детективу, вона дуже кумедна. Якщо подивитися, в мене тут дуже багато е, наліпок. Я собі дуже багато чого відмічала, але тут здебільшого, десь відсотків, напевно, дев'яносто, це є гумор. Е, я просто була в шаленому захваті, я перечитую до сих пір, я навіть повертаюся до цієї книги, хоча читала її в лютому, і я повертаюся до неї, до деяких тут жартів автора, тому що це ну, дуже, дуже прикольна історія. Тут ем, родина збирається на гірськолижному курорті задля героя, в якого день народження. Тут відбуваються вбивства, головний герой, він хоче їх розплутати. Саме прикольне в цій історії те, що усі абсолютно члени цієї родини, вони колись в своєму житті мали відношення до смерті. Ну, коротше, дуже прикольна історія, дуже вона якась незвична, незвичайна, і я дуже-дуже-дуже її раджу. Наступна книга – це «Аеропорт» Артура Гейлі, і це І це Артур Гейлі. Якщо ви читали його книги, ви розумієте, про що я говорю. Це виробничий роман, і тут в нас про роботу аеропорту. Але, звісно ж, як вміє Гейлі, тут у нас ще й така детективна лінія, тут у нас є терорист, який захопив літак і... Ну, коротше, самі розумієте, що тут повинно було відбутися. І дуже багато психології, якихось психологічних моментів з приводу цього, звісно ж, чому цей терорист саме так поступив, чому він обрав літак і чому, що взагалі призвело до цієї ситуації. Все дуже логічно, все дуже зрозуміло, дуже довго, тому що історія така, ну, вона дебела, тут шістсот двадцять чотири сторінки. І дуже гарно написано, звісно, дуже все настільки детально, настільки, настільки, настільки красиво, що, ну, коротше, з, після цієї книги моя любов до Артура Гейлі, вона закріпилася і, звісно ж, я продовжуватиму його читати. Ну, взагалі, напевно, це не здивує моїх глядачів, тому що це Стівен Кінг і його Долорес Клейборн. Це дуже маленький роман про жінку, і от саме через це мені дуже сподобався цей роман, і, напевно, мені здебільшого сподобався саме Кінг в цьому романі, тому що це настільки незвично читати Кінга саме таким, і, знаєте, ну, він... Я можу сказати, що він зрозумів жінку. Для мене це було дуже якось, не знаю, все ж таки, це чоловік-автор, причому такий доволі жорсткий, як автор він. Але те, як він описав жінку, її почуття, її силу внутрішню, її реакцію на деякі речі, на деякі ситуації, які відбулися в її житті, це, знаєте, ну, дуже так, такий психологічний крок в авторстві Кінга, що на мене він, звісно ж, мав дуже такий сильний вплив. Я взагалі не очікувала, що я відчую від книги Стівена Кінга саме те, що я відчула, тому що це дуже глибоко, це дуже глибокий аналіз саме жінки, і мені через це дуже сподобалося. Роман тут в нас про Долорес Клейборн, про жінку, яка вбила свого чоловіка. Ну і, власно, що її спонукнуло це зробити, і що взагалі вона переживала в своєму житті, вона нам сама і розповість.
Тому що це в нас такий роман-сповідь. Вона розповідає все своє життя і розповідає, власне, чому вбила свого чоловіка. Наступна книга – це «Витязь і Вірлиця» Наталії Довгопол, і це українське фентезі. Я взагалі не думала, що я стільки емоцій позитивних отримую від цієї книги. Ну, яка вона прекрасна, ну, яка вона, вона настільки позитивна, вона настільки чарівна, вона настільки приємна для прочитання. Ну, я не зможу підібрати усіх потрібних слів, напевно, які зможуть описати всі мої відчуття від цього роману. Це просто щось неймовірне. Витязь у нас тут це є хлопець, який йде визволяти свого товариша, який потрапив в полон через, ну, через нього. І Вірлиця – це в нас дівчина, яку, в якої були стосунки з цим самим витязем. І, коротше, в них буде довга путь разом до, саме до цього друга, ну, за цим другом, товаришем. І тут так багато пригод, і тут так багато всього такого незвичного і приємного, і е, зворушливого. І, ну, блін, я просто була в захваті, мені прочитала цю книгу миттєво, мені дуже сподобалося, і я, звісно, дуже раджу, якщо ви не читали ще українське фентезі. І мені, ну, якщо ви хочете щось дуже-дуже-дуже легкого, дуже приємного, якщо ви хочете відволіктися від свого життя <laughs> і життя навкруги нас, я дуже-дуже раджу цю книгу. Наступна книга – це така крихітка, це Роберт Джеймс Воллер «Мости округу Медісон». О, як вона мені сподобалася, я просто, я не можу, я не можу е, описати усіх своїх почуттів від неї. Це така дуже маленька книга, боже мій, тут сто п'ятдесят сторінок десь приблизно, але вона просто розтрощила мою душу. Я знаю, що до цієї книги дуже таке двояке ставлення людей, читачів, тому що де, дехто дуже любить цей роман, дехто його взагалі не розуміє, не, він там дратує, але мене він просто взяв у полон. Тому що це любовна історія, що дуже незвично для мене, тому що я, ну, не дуже люблю любовні історії, але це любовна історія е, відомого фотографа, який працює на National Geographic, і домогосподарки, жінки одруженої, в якої двоє дітей. І от вони одного дня зустрічаються і Звісно ж, вони закохуються одне в одного, і, власно, що з цього витече, що буде, і як вони будуть виходити з цієї ситуації, як вони взагалі її переживуть. Дуже красиво написаний роман, дуже він такий зворушливий, дуже він глибокий. В ньому розкриваються усі сторони кохання і, знаєте, серце просто розтрощив мені і душу, і, ну, коротше, дуже-дуже-дуже мені він сподобався, дуже раджу. Наступна книга – це Донна Тартт «Таємна історія». Я єдина книга з одинадцяти, про які я сьогодні розповідатиму, я не можу сказати, що вона, знаєте, влучила мені в серце, але ця книга найкраща через свою атмосферу. Так, так. Це атмосфера тієї самої темної академії, яку її заснувала в нас Донна Тартт, і це просто щось неймовірне. Я взагалі не шанувальниця цього жанру, але мені дуже сильно сподобалося. Мені дуже сподобалося, як тут все написано. Мені сподобалися ці дуже негативні, мерзенні головні герої, причому абсолютно всі. Мені сподобалося, як авторка прописала усю, знаєте, таку їх ем, наволочність, чи є таке слово, не знаю. Але ось такі вони всі мерзенні, і ти так цим проникаєшся, ти так настільки глибоко проживаєш кожну ту гидоту, яку вони зробили, яку вони сказали, яку вони там якось повели себе одне до одного, чи, ну, коротше, це просто щось неймовірне. Доні Тартт респект лише за тих самих мерзенних героїв, які взагалі можна було прописати у себе в книзі. І це в нас історія про... Взагалі, вона розпочинається з того, що один з героїв нам розповідає про смерть їхнього товариша. І от як це відбулося, чому це відбулося, хто це зробив, чи що він зробив, як на це зреагували. Ну і, коротше, все, що пов'язано з цією ситуацією. Наступна книга – це «Ті, що співають у терні» Колін Маккалоу. І цю книгу я перечитувала, і, боже мій, я не знаю. Знов я в неї закохалася, знов я відчула все, що хотіла відчути від цього роману, але... Але зараз, коли я стала мамою, я цю книгу відчула зовсім по-іншому. Я читала її, мені здавалося, як вперше, тому що я звертала увагу абсолютно на інші речі, я звертала увагу на якісь відносини матері і дитини, матері і доньки, матері і синів. І ось ця любовна лінія, Вона відійшла в мене на якийсь там навіть не другий план, тому що я її навіть не помітила. Якщо, допустимо, я читала її там десять років тому, я була просто зачарована ось цією, ось цим забороненим коханням, і там як вони, що вони до, одне до одного відчували, і все. А зараз я її прочитала і, знаєте, я просто не зрозуміла, а де тут кохання взагалі? І чому, чому це якось так постійно, коли говорять про цю книгу, виставляють це на передній план. Для мене це не найважливіше взагалі в цьому романі. Тут дуже важливі стосунки батьків та дітей. І вони прописані тут настільки глибоко, настільки по-справжньому, що ти просто там в якісь моменти ти ненавидиш її мати, мати Меган, в якісь моменти ти не розумієш саму Меган, в якісь там моменти ти взагалі нічого не розумієш, що там відбувається в голові у Меган і Ральфа де Брікасара, і у її матері, і у її доньки, і взагалі в принципі. І чому все так відбулося в її житті, ти, ну, ти не розумієш, але ти розумієш, що по-іншому просто не могло і бути. Тому що тут дуже все дуже логічно, дуже так стабільно прописано все, що, що було і що сталося, що до чого призвело. Тому, звісно, я раджу, дуже раджу цей роман. Це дуже-дуже прекрасний роман, і він зовсім не про кохання. Наступна книга – це Василь Шкляр «Маруся». І це книга, яка вас вб'є. Я в цьому впевнена на сто відсотків, тому що це історія про дівчинку шістнадцяти років, яка стала атаманшою замість своїх братів, які полегли. Е, і ось вона, ця шістнадцятирічна дівчина, яка, я не знаю, я навіть нею не захоплювалася. Я просто, е, розуміючи, що це реальна персона, реальна історична персона, я читала, для мене це був якийсь шок, тому що я, ну, я не розумію, як ця дівчина могла бути такою сильною, як ця дівчина могла бути такою, такою, якою вона була. І до неї прислухалися не те, що, в принципі, люди, до неї прислухалися вояки, до неї прислухалися здорові, дорослі чоловіки. Це яку силу внутрішню треба мати, щоб бути такою, як вона. Я пишаюся тим, що я є українкою, як і вона. Я пишаюся тим, що Що це про моїх співвітчизників, і я пишаюся тим, що Василь Шкляр вміє так писати. Я просто раджу, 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 раджу цю книгу абсолютно усім. Це має бути в наших серцях. Історія про Марусю, вона має бути стовідсотково. Е, наступна книга. Так, щось в мене тут вже мене скоро видно не буде, але наступна книга – це Сергій Жадан «Депеш Мод», і вона дуже смішна. Але в той самий момент я тут і плакала, я тут і співчувала, я тут і бісилася, просто мене дуже бісили деякі герої і взагалі, ну, коротше, хочу сказати, якщо ви читаєте цю книгу, ви е, повинні не сприймати цих героїв з такої точки зору, що, ну, з точки зору осуду. Тобто вони дуже дивні, вони дуже тут живуть таким життям, яким не мало б жити, але якщо ви просто читатимете, так абстрагуєтеся взагалі від якихось моральних, морально-етичних норм, то ви просто стовідсотково ви відчуєте те саме, що відчула тут я. Ем, але особливо вплине ця книга, звісно ж, на харків'ян, які дуже довгий час не були вдома. Тому що тут дуже багато якихось географічних місць, які дуже важливі для нас. Навіть якщо ви не жили у дев'яності в Харкові, ви відчуєте це все, тому що, ну, деякі назви, деякі місця, деякі маршрути, вони, звісно ж, залишилися, і я ридала просто, я волала, мені було настільки, ем, ем, настільки мені було зворушливо це все читати, що я не знаю, я навіть зараз згадую, і мені дуже-дуже, знаєте, так щось підбирається сюди, отак от під, підповзає, підповзає і хоче вилитися сльозами. Ем, дуже кумедна історія, але в той самий час вона дуже, дуже глибока. Якщо ви захочете, ви зможете відчути все, що хотів сказати Сергій Жадан. Тут у нас взагалі сказати, про що ця книга, вона ні про що, тому що тут у нас про деяких друзів, таких, знаєте, ем, ну, які живуть ем, таким не дуже нормальним життям, я б сказала. Але е, в один день в них ем, зникає їх товариш, і вони його намагаються знайти. Ну, коротше, Сергій Жадан «То любов». Дуже мені сподобалося, дуже мені хочеться прочитати, перечитати і ще раз просто поспостерігати за життям цих див, дивних, дуже дивних молодих людей. Я хочу сказати, це Людолови Зінаїди Тулуб. Я, по-перше, хочу дуже Вибачтеся перед видавництвом Віхола, тому що вони мені передали цю книгу на огляд ще в серпні, але сьогодні січень, я лише зараз розповідаю про цю книгу, хоча прочитала її ще в жовтні, тому що мені дуже хотілося ознайомитися, я дуже боялася братися за неї через те, що це історичний роман про часи Петра Сагайдачного, це на хвилиночку сімнадцяте сторіччя. Я, ну, каюся, я нічого про ці часи не знала. Ну, ні, я знала, звісно, про гетьманство, про казацтво, але ось саме якісь такі історичні деталі я, ну, була дуже далека від них. Але Зінаїда Тулуб зробила все можливе, щоб цю ситуацію виправити. По-перше, написано настільки цікаво і настільки легко, що я занурилася у цю історію і мені не хотілося відволікатися від неї, в принципі, як, наприклад, то було з Чорною Радою, яку я дуже довго читала, хоча вона там на сто сторінок, а ця в нас історія на хвилиночку на шістсот. І мені було дуже цікаво. По-перше, окрема дяка видавництву за дуже детальну біографію Зінаїди Тулуб і за те, що вони написали те, як вона намагалася опублікувати цей роман, я, наскільки їй було важко це зробити, як багато в неї було перепон цього не робити, але все одно роман видали, і я дуже щаслива, що мала змогу його прочитати. Точніше, не його, а лише перший том, тому що є ще другий том, який я обов'язково придбаю і який я обов'язково дочитаю, тому що мені дуже сподобався цей роман. Я взагалі не те, щоб не шанувальниця, а я людина, яка дуже боїться читати подібну літературу через те, що, знаєте, це, напевно, якийсь комплекс, який був, було привито нам ще в школі. Що серйозну літературу ти маєш читати, ти маєш її розуміти, але чотирнадцятирічні діти там не можуть зрозуміти якусь дуже серйозну літературу, але ти мав це зробити, і за це тобі ще й оцінки якісь ставили. Звісно ж, ну, коротше. Я дуже боялася, я боялася, що я її не зрозумію, я боялася, що я якось не проникнуся, і мені через це було дуже якось так, не знаю. Але, але я прониклася, я закохалася, я читала і я хотіла читати, і я дуже чекала на зустріч з деякими персонажами, тому що тут дуже багато персонажів, і вам сто відсотків не буде нудно її читати, як читається історична література, тому що тут дуже багато персонажів, до яких ти прикипаєш, до яких ти життя яких стає тобі дуже цінним. І коли з ними щось трапляється, ти такий, ну, ну як так? Ну що за несправедливість? Ну чому так? І взагалі просто є тут деякі ситуації, які, можливо, там не піддаються логіці, але тим не менш проникаєшся історією, проникаєшся життям героїв, прикипаєш до кожного, і я, я просто, я просто в захваті, в шаленому захваті, і взагалі це просто книга номер один, яка повинна бути прочитаною і повинна знаходитися на наших поличках книжкових, тому що це просто, це просто скарб. І остання книга, якої в мене нема в папері, але я читала і, звісно ж, я її дуже сильно полюбила, це Террі Пратчетт і його Морт. І це просто щось неймовірне. Морт у нас хлопець, який влаштувався працювати у смерті. І ось про ті всі пригоди, які з ним там трапляються. Взагалі, смерть то є моїм найулюбленішим персонажем, тому що це дуже, дуже цікаве висвітлення саме такого персонажа. І саме так, як його показав нам Террі Пратчетт. І можу сказати, що ця книга сто відсотків сподобається абсолютно всім, тому що вона дуже кумедна. Вона дуже легка, дуже кумедна, дуже цікава, дуже, дуже мила місцями. І моє знайомство з Террі Пратчеттом розпочалося, але, звісно ж, воно триватиме далі, то вже придбала його книги, тому що я хочу з ним, з ним продовжувати свої стосунки, тому що це просто, це просто щось неймовірне. Це все, і це одинадцять книг, які були найкращими в минулому році. Я дуже-дуже щаслива, що я їх прочитала, що я познайомилася з деякими авторами, що я змінила своє ставлення завдяки ним до деяких жанрів. І як ви бачите, вони, звісно, абсолютно всі різні. Тут немає двох книг одного жанру. Я лише зараз це зрозуміла. Ну, можливо, Маруся та Людолови можна так віднести до одного жанру, але вони абсолютно про різне. Ну, коротше, тому так, дякую вам за увагу, дякую за перегляд мого відео. Я повертаюся, повертаюся вже на постійній основі, подивлюся, як у мене вийде з графіком, як часто я зможу знімати відео, але тим не менш я повертаюся, тому що я дуже сильно сумувала за цим, за цим процесом, за розмовами, за зйомкою відео, за монтажем. Мені дуже це все подобається. Я дуже щаслива, що я змогла знайти е, час, сили, натхнення для продовження цієї діяльності.
Тому так, друзі, побачимося дуже скоро. Дякую вам за все. Бережіть себе. Па-па!